Рибки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на 2025 рік для вас. У цьому відео ми поговоримо про ваші кармічні задачі на цей рік, ми поговоримо про певні випробування, які вам підготували планети, а також я зверну увагу на можливості, які дарують для вас планети у 2025 році. Риби, для вас дійсно цей рік буде досить вагомим, оскільки кармічні вузли будуть зачіпати ваш перший дім гороскопу. Якщо ви дивитесь цей прогноз по сонцю, то, звісно, це теж говорить про те, що значні події все ж таки відбуватимуться протягом 2025 року. Але давайте більш детальніше. Протягом цього року у вас активується вісь 1-7. 1-7 – це вісь партнерства. Протягом цього року вам доведеться звернути увагу на свого партнера, або побудувати нові стосунки, або покращувати уже існуючі. Напевно, протягом минулого періоду ви багато уваги приділяли собі, чули тільки свої потреби, слухали тільки свої ідеї і ігнорували партнера. Тож протягом цього року, для того, щоб уникнути певної кризи у стосунках, вам доведеться все ж таки прислухатися до думки партнера. І дійсно якісь можуть відбуватися події у розрізі партнерства. Досить часто у моїх клієнтів такі прогнози ще програються певними змінами в сімейному колі, враховуючи, що у вас Юпітер знаходиться у четвертому домі, а він розширює вашу родину і вузли на осі 1-7, досить часто це може бути показником на потенційне поповнення. Також, оскільки я зачепила вже Юпітер, знаходячись у четвертому домі, він може дозволити вам допомогти покращити умови вашого проживання, переїхати у інше, більше житло. Ну і загалом дасть розширення і позитивні події у тематиці дому, родини, батьків, батьківщини і місця вашого проживання. Сатурн, знаходячись у першому домі вашого гороскопу, дає певні перепони на шляху у вашому проявленні. Тобто, дійсно, ви можете відчувати певні обмеження, певний тиск від соціуму, можливо, вас менше помічають, можливо, керівник на роботі менше помічає, можливо, ваші ідеї не працюють так добре, як працювали раніше. Але, як я говорила на початку, зверніть увагу на людей, які знаходяться поруч із вами. Вони дійсно дуже важливі і саме зараз потрібно акцент змістити на них. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео. Плутон змінив свій знак і перейшов у 12-й дім вашого гороскопу. Він може дещо давати певні якісь внутрішні проблеми і певний внутрішній тиск. Наприклад, досить сильно активізуються ваші страхи, можливо, якісь з'являться таємниці, якісь Трансформаційні події в вашому житті, які будуть залишатися в таємниці. Але я все ж таки думаю, що цей рік для вас більше принесе якісь позитивні події, ніж негативні. Якщо ви самотні, до речі, то цей рік якраз говорить про потенційну зустріч із партнером і, можливо, навіть створення родини. Також хочу звернути увагу на фінансові питання протягом цього року, і вони дійсно можуть бути такими незрозумілими, дійсно можуть бути певні незрозумілі витрати, ви можете відчувати, що гроші течуть наче крізь пальці, але спробуйте змінити свою позицію у відношенні до фінансових питань. Тут досить сильно працюватиме ваш внутрішній стан, ось тут дуже гарно працюватимуть всі медитації на гроші і емоційне налаштування, тому що Нептун зайде у ваш другий дім і він вимагатиме трошки дивного такого відношення із грошима. Тому, як мінімум, наприклад, можна заробляти на творчості або на якійсь езотеричній духовній діяльності. Тому ось таким буде для вас рік, риби. Я бажаю гарного 2025 року. А якщо ви хочете розібратися трішки більше із своєю картою, я запрошую вас на свій міні-курс «Основи астрології для початківців», деталі про який ви можете дізнатися у описі під цим відео. А також нагадую, не забудьте підписатися на мій канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео.